Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами одну дуже цікаву олімпіадну задачу. Нам треба довести, що якщо x, y, z – це дійсні числа, які задовільняють умовам x додати y додати z дорівнює п'ять і x, y додати xz додати y z дорівнює вісім, то x в нас лежить на проміжку від одиниці до семи третіх включно, y в нас лежить на проміжку від одиниці до семи третіх включно, і z в нас лежить на такому ж самому проміжку від одиниці до семи третіх включно. Як завжди, спробуйте розв'язати самостійно, але вже профі, які давно дивляться мій канал, вони вже починають розуміти, що нам тут треба постійно виділяти щось з першої рівності, з другої рівності, третьої рівності. Все ж таки, навіть після того, як ви почули підказку, я вам рекомендую спробувати самостійно здогадатися, що ми тут, з чого будемо виділяти. А якщо ж все ж таки ви не знаєте, то поїхали. З першої рівності ми можемо отримати, що y додати z в нас дорівнює п'ять мінус х. З другої рівності ми можемо вивести, що x помножити на y додати z, додати y z дорівнює вісім. І ви вже, напевно, здогадалися, до чого я веду, правильно? Тобто ми шукаємо однакові елементи y додати z, або ж y помножити на z. Тобто ми шукаємо суму і добуток. Тепер для того, щоб у нас ось це y z було не десь незрозуміло де, ми його винесемо у лівий бік. Тобто y z у нас дорівнює вісім мінус х помножити на y додати z. Ну і тепер що ми робимо? Ми бачимо, що y додати z у нас дорівнює п'ять мінус х. І тепер просто підставляємо і отримаємо y помножити на z дорівнює вісім мінус х помножити на п'ять мінус х. І що у нас тоді виходить? Що y z в нас дорівнює, якщо ми розкриємо дужки, отримаємо х у квадраті мінус п'ять х додати вісім. Я дуже розумію, друзі, в мене також таке буває, я просто забуваю, що нам дають в умові і що ми маємо знайти. Ось коли нам дають ось ці два або навіть три-чотири рівняння на олімпіадах і кажуть, що нам треба, е, ось у нас є якісь умови, і нам треба довести якусь рівність. А рівність тут, бачите, вона не гарна, тобто від одиниці до семи третіх. І якби здається, що звідкиля ми взагалі візьмемо ці цифри. Але ось у таких задачах важливо робити все поступово і просто е, ось робити все за методами. І ось ми зараз отримали з вами ось це квадратне рівняння, ми його розв'язуємо. Оскільки для будь-якого х у нас справедлива нерівність х у квадраті мінус п'ять х додати вісім більше за нуль, тому що дискримінант цього рівняння він від'ємний, то із нашої рівності Y Z дорівнює х у квадраті мінус п'ять ікс додати вісім, випливає, що Y Z більше за нуль. Абсолютно логічно. Тепер, якщо ми проведемо аналогічні розсудження, то можна також показати, що ікс ігрек більше за нуль. І так само ікс зет більше за нуль. Я сподіваюся, ви зможете довести це самостійно, дії тут такі ж самі, тільки з іншими літерами. І звідси випливає, що x, y, z можуть набувати лише додатніх або лише від'ємних значень, тому що добуток їх додатній. Але за умовою у нас x додати y додати z дорівнює п'ять. Тому зрозуміло, що x більше за нуль, y більше за нуль і z більше за нуль. Окрім цього, якщо x додати y додати z дорівнює п'ять, і вони всі більше за нуль, то x менше за п'ять, y менше за п'ять і z менше за п'ять. От ви вже розумієте, до чого ми виходимо, так? Ви вже відчуваєте аромат ось цього, ось цієї нерівності Коші Буняковського. І ви все правильно відчуваєте. Це дуже добре, якщо відчуваєте, тому що у вас вже починає розвиватися математична чуйка. І для олімпіад це дуже-дуже корисно. І взагалі, у будь-якому незрозумілому випадку, коли ви маєте довести якісь е, ось ці е, ліміти, тобто від одиниці до семи третіх, е, то завжди Коші Буняковський нам приходить на допомогу. І, отже, давайте для початку застосуємо цю нерівність. І тоді ми можемо записати, що y додати z в нас більше або дорівнює два кореня з Y Z. Тоді, що ми маємо? п'ять мінус х більше або дорівнює за два кореня з Y Z. І чотири Y Z в нас менше або дорівнює х у квадраті мінус десять ікс додати двадцять п'ять. І звідси, із ось цієї нашої першої рівності Y Z дорівнює х у квадраті мінус п'ять ікс додати вісім, ми отримаємо нерівності. чотири помножити на х у квадраті мінус п'ять ікс додати вісім в нас менше або дорівнює х у квадраті мінус десять ікс додати двадцять п'ять. Або три ікс у квадраті мінус десять ікс додати сім менше або дорівнює нуля. І тепер, якщо ви розв'яжете ось ці нерівності, що ви отримаєте? Ну, звичайно, ви вже здогадалися, ми отримаємо розв'язки, де х у нас належить проміжку від одиниці включно до семи третіх включно. І так само ми ж ті ж самі розсудження проведемо і для Z, і для Y. Я сподіваюся, логіка вам зрозуміла, і, в принципі, ви це все зможете на олімпіаді прописати самостійно. Головне, щоб ви зрозуміли методику. А методика тут наступна. Ми виділяємо кожен, кожний елемент, тобто X, Y, Z, і намагаємося для кожного з цих елементів скласти власне рівняння, розв'язати його, і далі за дискримінантом ви вже дивитеся на корені, і після цього ви вже дивитеся на нерівність Коші Буняковського, чи можна її застосувати, чи не можна. Тому ось якась така методика. Я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео і до наступних зустрічей.